Всім привіт. Йдемо з Artеmом Річику за кормом, тому що його посадили на спеціальну, ну, ми казали в предыдущому відео, на спеціальну дієту на чотирнадцять днів. Я в шапці в новій. Непривично, на голові щось мішає. З Тьомочкою.
Здрасте всем. На, сідай завод.
Що делать? Сідать заводить машину?
Да.
На.
Сейчас я подивлюся, я вчора б- вроді би знайшов утечку, де в мене тече, відкрий капот, де на- знаходиться. А в мене просто був хомут. Я вам фото пришлю, покажу вам фото, відео поставлю. У мене був просто не зажатий там хомут. Да, заводь. Я, я поставлю фотографію, откуда у мене там бензин біжав, просто щоб мене печку сразу включаю, і в мене починає вонять бензином. І я сразу відкрив вчора капот, а я бачу, а в мене трубка, в мене з-під трубки тупо біжить бензин просто.
Нормально все?
Да, нічого ніде не біжить. Я попробував, у мене вчора був просто він відкручений. Ось. Все.
Mm. Боже, я не, <laughs> я не можу на себе в шапці дивитися. Не можу на себе в шапці дивитися.
Да.
<laughs> Пішла така.
Ну, короче. Вроді би ніде нічого не йде.
Це тепло.
Ну да. Нічого. Нічого не мішає. І комф- саме головне, що комфортно тобі.
Так. Ми їдемо, повторяюсь, в зараз Вавилон корм Річику купимо. Е, зайдемо в Аврору гірлянди, подивимося. Тому що вже пора ставити ёлочку.
Да. Елочку мы будем ставить, ставить елку. И плюс, плюс э, у нас колега з роботи попросила купити е, сумку, да, тому що вона дивиться наше відео, ну, чемодан, див- дивиться наше відео, каже, в наш, а в нас, каже, в Кам'янському вони е, ці чемодани такі самі, каже, гривень на дев'ятсот, каже, дороже, чим там, де ви були.
Да, і чемодан дороже.
Ну, коротше, і поїдемо купимо сумку. Так що, полетів?
Оставайтеся з нами, да. Поїхали.
Да.
Ми, м- ваше любиме слово, поїхали. Друзі, ще хотіла вас привітати. Сьогодні у нас таке подвійне свято. Це День Святого Миколая і День Збройних сил України. Хочеться побажати всім миру, здоров'я, злагоди, щоб всі повернулися додому, всі були живі, здорові і щоб скоріше у нашій країні закінчилася війна.
Друзі, приєднуюсь до Світлани, всіх зі святом, всіх Миколаїв, Миколаєвичів, Миколаївнів.
Я, кстати, Миколаївна, вообще-то, якщо що.
Да. О.
О, диви, яка місцинка.
Так що всіх з праздником.
Да, ми,
І Збройні Сили України е, теж.
ми вже приїхали. Зараз підемо подивимося корм. Кстати, я подивилася в інтернеті, що а, як вона називається? Сита мо... Не сита морда. Зоомастер. Тут зараз е, должна бути скидка на цей корм, що нам підходить. Бо він одна баночка, звісно, дороговастенько, двісті сорок дев'ять гривень.
чотириста грам двісті, да, двісті п'ятдесят гривень, грубо говоря.
чотириста грам це йому на день. двісті п'ятдесят гривень. Ну нічого. Гроші то таке, гроші заробимо, головне, щоб собака був. Ну він уже у нас, кстати, нормально себе почуває. Ем, вибачте за <laughs> такі подробності, какашки почали формуватися. Дай Бог, що все пройде, все буде хорошо. Він більш живий став. Ну, перенервничали, звісно, ми знатно з Artеm. Я вернулася в те время, коли він у нас хворів ентеритом. І оце в мене це переживання, оце все внутрі, оце непонятне состояние. Знаєте, як я будю Артема в чотири ранку. Кажу: "Артем, Річку погано, по-моєму, він сильно хоче в туалет". Він так понравився Артем. Він з закритими глазами за секунду вдів штани, курточку, та навіть не вдів ніякий світер, курточку, шапку, без носків, кросовки, і стоїть, каже: "Я готовий до Річі". <laughs> Но глаза закриті. Молодець, умничка, реакція в тебе хороша. Все, пішли за кормом. Зайдемо в зоорум, подивимося, що тут. Потім, якщо що, в зоомастер підемо.
Доброго дня.
Добрий день.
А есть у вас э, брід для собак гастро?
Для собак гастро.
А, ні, таке замовлення.
Нема, да?
Таке під замовлення, да?
Ага.
А це все.
Із гастро є Роял Канін, із гастро є е, Фарміна.
О, нам Фарміна, кстати.
О, форміна. А й- форміна, покажіть, будь ласка.
Фарміна в якої да акції?
Собаки, собаки. Вам собаки.
Ні, нам тільки жидке треба, не...
Ага, а жидкого нема.
Нема.
Нема, да?
Тільки на тоді Роял Канін.
Ні. Там в Royal Canin присутствує курятина, нам нельзя.
Нельзя, да.
Да.
Все, дякую тоді.
Все, дякую.
Угу. А ласка, якщо під замовлення, скільки буде коштувати брід?
Вам же консерва?
Да, консерва.
А, ні, то гіпоалергенна, все, побачила.
Нема, нема, я вже побачила.
Е, Під замовлення
Да, скільки буде коштувати? Курточки такі. Як зебри. Маленькі.
А це типа м, противоаллергенне, да, ці білі банки?
гипоаллергенный, да.
Да, все почитати.
Таке, слушай, у нас, у нас теж алергетик.
Состав.
Не, в Брити Кер, вот эти белые, то у них нету в составе курицы и низкий белок.
Ні, ні, це понятно, просто що у нас він е, алергетик, алергетик на.
Ну, зараз його посадили, да, на гастро, а взагалі він у нас е, алергік. Тому
Я дивлюсь.
Надо почитати це по Бріт. Ну, вообще, не знаю. Саурі, той кажуть, непоганий.
Mm.
Ну, кажуть, що непоганий.
Если у вас э, собака с аллергией, все равно не стоит.
Да?
Он все равно имеет в составе куриный жир.
М. Ой, немає.
Кеті кофе начала, Кеті кофе начала раз тоже раз
Оп. Ну, тут, кстати, хороша, е, непогана кава.
Такі.
Так, взяли ось візитку. Якщо не знайдемо, то треба буде заказувати. Ну, зараз подивимося, якщо є в наличии.
Ну да.
І тут немає, да?
Ось якийсь брід є.
Ні, ну в цьому це ж не то. Це кошаче.
А де ти казала, що...
М, Аж. Ну, це, конечно, не очень хорошо.
Ну, звичайно, його він вже може бути добратися, де возити.
Ага. Ну да, тут теж небагато.
дев'яносто три дев'яносто.
Ладно, пошли. Пішли ще там ще один. Немає, да?
Я просто не, вроде не бачу.
Зараз, може, там хтось сказав. А, а, ні, немає.
А,
Це магазин немає.
А гастро можете там, якщо замовити, скільки буде коштувати у вас?
немає. А може, Форміна є, гастро, немає теж?
Ну, це, ну, це, до речі, повинно бути. Зараз я точно по
Ну, Форміна тільки ж этот, е, ж,
Ну, жидке.
Ну, від, Ветлайф.
жидкий.
Лінійка. Ну, брід він там двісті чотири виходить за банку.
Ага.
Ага.
Якщо форміна.
А тут маленькі, да, баночки?
А в них тільки отакий же форму випуска є, оці трьохсот.
А,
А, а. Да, да,
нема теж, да?
Тоже нема.
розібрали вже.
А скільки форміна буде стоїти?
Ну, вона там десь. А, сто дев'яносто вісім, як у єдина
Ну, ну двісті гривень
Ну, десь, в принципі,
ціна, да.
теж, да?
Але це трьохсотграмова йде.
одинаково, да?
Там чотириста, да?
Да.
Ну, да.
Я зрозуміла.
Ну, вони зараз не обіжають, що це в рояла.
Та ні, там просто, там куриця, нам курицю нельзя.
Нам нельзя.
А, ну да.
Да, дякую.
Все, дякую.
Пошли налево, там ще ж один.
А?
Ще ж один.
Ти де?
Да, здрасте. Ну, здрасте, есть.
А.
Вот тут як виходить на сьому башню з лівої сторони.
Бери.
Что такое?
Моё.
А, а ти ж...
Добрий день.
А что ты тут делаешь? Я подменю. Для...
Руки в боки. А, це ж таки, як і у нас.
Ну да.
Прикинь, я ніколи не знала. Нам треба брід гастро. Нема в тебе в баночці?
На Малиновского есть.
Є на Малиновському?
Сейчас я гляну.
А ну глянь. Не можемо ніде знайти.
Ну, у нас, у нас сто процентов есть. Я не знаю, тут сейчас я гляну.
Не можемо знайти.
А что такое?
Заболіли ми.
Господи. Что съели?
Ага.
Хер его знает.
Ну, да. От капали.
На Малиновского я просто знаю, что точно есть, но у нас берут его пять банок у нас есть.
Пять банок есть.
А що почем?
Ты не знаешь?
двести шестнадцать пятьдесят.
Ага. Ну тоді надо.
Почекай.
Що? Сейчас. Що це?
Со святым Миколая. Я же Николаевна.
О.
А, ага.
Пряничек.
Вот с праздничком.
А що це за пряничок такий?
Это человек, ну, интим как имбирный, знаешь, типа.
О, ой, Ксюшенька, спасибо большое. Ты тоже, правда, я тоже Миколаївна, но в мене нічого нема, понимаешь?
Ну, вот видишь, не подготовилась, все.
Не
Ага.
На Малиновскую точно, я, ну, я просто...
підготовилась. А ти, м- а ти можеш звякнуть? Хай оставлять нам, ми ще заберемо за їх.
Все пять?
Да. Да? Поки візьмемо всі п'ять.
Ну да.
А вам сколько хавать?
четырнадцать дней.
У нас и сухой, по-моему, газ есть, если я не ошибаюсь.
чотирнадцять днів. Ні.
Не, нам надо пока что.
Пока, пока, ну вот сейчас, да.
четырнадцать дней?
Да.
А сколько?
Ну это банка на сутки ему, грубо говоря.
Угу.
Не, ну и мы закажем. Во вторник же опять приедет. У нас во вторник поставщик приезжает. Я просто если что.
Ну, давай, мы сейчас заберем, щоб ми вже знали, щоб на п'ять, да.
Ну, пять вам хватит до вторника, а сейчас я секунду гляну. Почему мы будем заказывать? Ну, я просто... У нас просто берут, понял? Ну, не так.
Ну, ми обійшли, от вообще ні в одному нема.
Не туда выходили. Надо было ходить возле дома. <laughs>
Мы просто сюда по делам. В каждой шутке есть доля шутки.
Шутки издали шутки. Ага, да. А мне тоже тут видят и что? Вы что, сюда перешли? Я говорю, не перешла.
На заміні, да? Так, ідемо за...
Так, идем, купляем сумочку, берем сейчас.
Ходили, ходили в Вавилоні і знайшли возле дома. Зараз підемо заберемо п'ять банок, там осталось.
Да.
Попросили дівчатки, що нам закажуть, тоді ми заберемо. Ідемо за чемоданом.
Так, іде, идем за чемоданом. Сейчас с коллеги купим чемодан и будем ехать. Чи йти, чи що ми будемо делать, я не знаю.
Я не знаю.
Да. А, так а де чемодани?
Там.
А.
Так, мені треба тільки телефончик. Мені треба її зараз пофоткати, відправити, які цвіта, і всередині відкрити треба.
Ага. А,
Ми знайшли, Ань, тобі.
вот, мы нашли, Ань. Ань, привет.
Привіт.
Мы нашли сумку тебе.
Ми знайшли тобі сумку.
<laughs>
Зараз я переключусь, підожди. Так, отак, за отакі ти казала? Да, все здоровий просто.
Да, да. Не, смотри, есть, есть великий.
Вдвоем достать могу. Отой достань. Все, так.
Все, короче, мы купили черный, да, на этот.
Берем чорний. <laughs> Я шучу. Кажу, вона забрала наш чемодан.
Ну, короче, сейчас тоді давай. Я, я купляю, однесу в машину його і підемо далі, да? Хочеш, ну, хочеш, дивись.
А, там ще. А, там чорний.
Це на них є чехли.
Чехли на них є?
Да. У
Я
Я понял.
вас який середній, да?
не знаю.
А що це за чехол? Який це чехол? Що це?
Это он тканевый чехол обыкновенный, і там ще дві пломби.
Ну.
Тобто, коли ви в багаж відправляєте, пломби одягаєте, а коли він виїжджає, ви дивитесь, вскриті вони чи ні.
А.
А потім можна пломби до, докупати. Берете по своєму розміру. L, S.
А М-ки немає, да?
А у вас, а, у вас М, да?
Да, це, наверное, М-ка. Ну, L, М, S.
Ну, якщо що ми, якщо Аня захоче, вона потім нам скаже докупити.
Да, ми, якщо що, ми да.
Це не нам, да, просто.
А, ви, я
Да.
Да, попросили.
зрозуміла вас.
А можете поки поставити, ми зараз підемо пройдемося і заберемо.
Добре, хорошо, дякую. А, до речі, це Елька, ребят.
А,
Елька?
Ну да, ось уже М-ка, маленький.
А.
а, я понял.
Ну, ми спитаємо, якщо що, ми прийдемо, тоді візьмемо.
А що ти хочеш подивитися?
А?
Що ти хочеш подивитися?
Е, так ми щас я гляну.
Короче, Sveta собі ще джинси взяла. І оце ось світер. З...
Тряпочники. Чи як там?
Ні, питання не в цьому. Питання в тому, що, во-первых, у Світи немає джинсів. Це перше. Вот. А друге, оцей світер буде йти під широкі джинси. Я їй кажу, купляй під широкі джинси. Вона собі взяла і вона їх не купила, не хотіла купляти. Я заставив її, короче, купляти. Спортивні? Що спортивні? Це не є, я тобі не, куплю, не, не розрішаю купляти. Потому що я, да.
Як, ска- як скажете.
Потому що е, тільки я маю право купляти без спросу, а ти не маєш права купляти без мого спросу, понятно?
Да.
Повинуйся мені, быстро.
А, повинуюся.
Давай быстро на коліна впала мені.
Щось ти впадеш.
<laughs> Пішли за, за чемоданом. Sveta, ой, купили. Короче, чемоданчик купили колеги. Сейчас Sveta піде за хлібчиком, а я пішов в машину. На. Так, я пішов в машину. Щось світло пропало, не знаю, тут вже ж є якісь генератори. А що ж, генератори виключені. Слава Богу, хоч є дневний світ заходить. Щось виключили. Все повиключалося, нічого не робить. Люди воно гроші знімали. І виходить так, що готівку хто знімав, то позастрявало все, бля.
А що у нас случилось з світлом? Виключився в Вавилоні і не включається.
Ну, я не без поняття.
Дома надо зараз подивитися, кажуть, що якісь прям екстрені, екстрені відключення.
Таке, яке екстрене, екстрене відключення? Воно не було екстрене відключення.
Ну, да, ну должны ж були його дати. А не дали, виходить.
Так не, ну, тільки час, а должны в два дати.
В час.
Час?
Чи в тринадцять тридцять, или в час, не пам'ятаю, надо подивитися. Ну що, поїхали куди? Додому или в Аврору їдемо?
В Аврору поїдемо.
Ну, поїхали. Подивимося гірлянду. У нас то є, ну вона світа, тільки половина її світа. А мені треба, щоб ялинка сверкала. Сяяла. Сьогодні ще Тьома повісив цю.
Убери, пожалуйста, за короче.
Тьома сьогодні повісив гірлянду на штору. Тобі там кріплення ніякі не треба?
Ні.
Ні? У мене вже почти зажило. Вже від, відсихає, відходить вже по чуть-чуть.
Хочеться вже, знаєте, то воно коли вавка відходить, хочеться отак і зробити отак ось.
Ага. Ну, я не делаю.
Та нічого.
Кремом мажу, і воно це за ніч все менше, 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 менше стає.
Та як що ти брешеш, Світ? Це родимка, от ти наклеїла, це ти наклеїла там все, що угодно.
А, <laughs> да. Бумажку, це я наклеїла бумажку.
Бумажку, да. Да, тілесного света для того, щоб не видно було. Ну, короче, брехуха ти.
Угу.
Ой, брехло.
Розкусив мене.
Розкусив. А мені зрителі підсказали там одні.
Ну, блін. Да?
Да, що ти брехуха.
Які, у- які умні люди.
Які умніші, просто умніші. Просто.
О, чайка полетіла, чули? Це у мене сміх чайки. Господи, терпіть не можу свій сміх, ну нічого.
Це е, єдине, що нам не підконтрольне, це ми рождаємося з е, голос ти не можеш поміняти свій. Ні, ну, звісно, зараз можна все поміняти. Ну, тобі не підконтрольне. Твоя зовнішність і твій сміх. Да?
М, Що це за фо... А.
Ну, хоча зараз можна, звісно, і зовнішність, і голос, і стать поміняти все <laughs> можна.
Сейчас.
Раніше такого не було, звісно. Це підемо зараз в Аврору за гірляндою. І так уже хочеться мені нарядити ялинку. Дай Бог, щоб світло включили, щоб ми поприбирали в хаті. Ну, не поприбираємо сьогодні, завтра зробимо. Ялинку поставимо, завтра поубираємо, да?
Ну да.
Якщо що.
А, за... це не, бачиш, не можуть генератор запустити.
А,
Це у них там генератор ось дебелий.
ну да. Вот в чому причина. Генератор щось у них не запускається. Це, наверное, ж включ... Так ні, це должны ж включити світло. Щось не можу понять нічого.
І такий, такий генератор і тягне весь Вавилон.
Угу. Идем в Аврору.
Два генератора. Щось случилося, наверное.
М.
Ще один генератор, там ще один собі. Десь ще там должен один стояти. Пішли в Аврору.
Опять у нас одні шопінги з тобою. Одні шопінги.
Слухай, ну до, до нас ще ще.
Підожди, це ще тільки начало зараз.
Да, так це ми ще подарки нікому не купляли. Це ми ще не ще подарки всім купляти.
Я це на Миколайчика ходю, ходю, думаю, подари мені щось Миколайчик чи ні.
Миколайчик, знаєш що? Він сказав, що ти була погана в цьому році. Вот. І Миколайчик купить тобі сейчас. Миколайчик тільки що тобі купив усе.
Ти тільки що сказав, купи тобі сейчас, <laughs> то мені нравилось більше.
Ні, просто Миколайчик забувся, що він тобі купив уже тільки що в, в території мін на, на Миколайчика. Так що давай, не Миколайчикай. Бо ти чересчур.
Ні, я хочу, щоб я не бачила. <laughs> Пішли. Так.
Що ж ти хочеш?
Ну, гірлянди дивлюсь, чи це далі?
А де гля? Це далі.
Ну, це якісь декоративні різні свічки. Щось тут нема нічого. Ото, мабуть, і все.
Що, може піти підстригтися?
Ні?
Чуєш, я, наверное, запишусь на бороду підстригтися.
Щось нема тут нічого. Всі Аврори. Ну, нема тут нічого. А, все.
Де?
Прямо йди. Все. Ну, тут якісь маленькі.
Ну, якісь маленькі світ.
Я тобі показувала, яку треба було купити. Вона велика. Що це таке? Що це за гірлянда?
Це, це на йолочку. Так що ми. Ось.
Та.
Твою наліво.
Я не, не розумію, що це таке. Це якісь.
Ось воно якийсь.
Та, що це? Д- Десять лампочок.
Лебедь.
Я хочу, щоб вона сверкала вся.
Воно вішається, дивиться. шістдесят. Це скільки воно? Це...
Я, я не таку хочу. Не знайшли ми гірлянду ніяку. Як буде, буде трошки сверкати, та й все. Наскільки буде горіти, наскільки і буде. Їдемо зараз річку за кормом і додому прибирати. Не скучайте. Здрасте.
Розбудили, да?
Не, я же заказы сижу делаю, пока свет есть.
Включили вже світло, да? Я ж казала, що...
А де наш ребрік п'ять банок?
Сейчас достану, что-то там, по-моему, больше у него. А может пять.
А ну скільки? Гастро, ага, вон фіолетовенькі.
А це такий, як ти брала?
Да, він один же ж у них лінійка. Гастро.
Я там ничего.
Ніде немає. Поїхали шукати не возле дома. А оказалось, що возле дома.
Есть, если.
Ні, нам сказали на таку.
двадцять. Я думаю, свехи.
Что, ночь красиво была, да?
Що ти думаєш?
Та ні, нічого.
Вечером.
Не, нефиг делать. Я думаю.
Велика. Виручили нас. Заказуйте, прийдемо ще. <laughs> Хорошо. Ти туди в пакет? На п'ять днів річик не голодний. Все, світло є. Тобі видно?
Угу.
Їдемо додому прибирати. Щось, чесно, настроєння вже ялинку ставити немає.
Ми гірлянду одну повішаємо.
Хорошо.
Та, що половина не горить.
Хорошо. Всі любі друзі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо, цінуємо. Пока.
Пока-пока.